Що от меня поперло, видать, муза нагрянула. Ну що, це, це сміття, це можна викинути. Сплошна дюра, але ще, ще може рік-два ну, трошки де послужити. Хто має бажання, хто має можливість кусок якогось теж непотрібного металу, то можна ще на пару років е, е, спасти відерничку. Так само це було лопнувши дно. Пробував з, з тієї сторони там клеїти, клеїти, паяти, нічого не, не вийшло. То знайшов кусок старої бляхи, прикрутив на саморези. Зараз обріжеться все по кругу і, і буде два відерка.